Доброго дня! Хочу вам представити досвід роботи учнівського самоврядування ліцею номер 15. З правої сторони бачите логотип ліцею, теж зробили його члени учнівського самоврядування. Структура доповіді – це є навчальні заходи, розважальні заходи, благодійність, фестиваль партнерства, районні та міські конкурси, меморандум про співпрацю і наші зустрічі. В школі проводиться дуже багато виховних заходів. На фото бачите відео подяку до Дня лікаря, флешмоб, що для мене означає гідність, та День Соборності. Учні створювали живий ланцюг. Також проводяться навчальні заходи, які проводять члени учнівського самоврядування з молодшими школярами. Квест «Мова єднає», гра «Я люблю Україну», вікторина «Моє багатство рідна мова» та інші. Також завжди долучаємося до заходів до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні та кожного року проводяться різноманітні заходи, змагання до Дня цивільного захисту. Бачите на фото, як члени учнівського самоврядування провели майстер-клас до Дня матері, вечір поезії та День ерудиту. Також серед навчальних проводимо і розважальні заходи. До Дня Валентина такий конкурс ми мали між класами «Хто зверху». Ну і, звичайно, як без свята Миколая, де відвідували учнів початкових класів, роздавали їм символічні подаруночки. На фото бачите кольоровий тиждень, такі тематичні, також тематичний тиждень, коли кожного дня або вбиралися в один колір одягу, або на якусь, ну, тобто вбрання відповідало якійсь темі, там вуличний стиль, національний стиль. Подобається дітям таке. Постійно наш ліцей бере участь у благодійності. Завжди у нас плететься сітка, завжди проводимо збори для військових, відправляємо на передову, також допомагаємо тваринкам нашим у притулках. Постійно у нас, точніше не постійно, а два рази у рік у нас проходять ярмарки. І щороку беремо участь у ярмарку до Дня міста.
Вже 2 роки поспіль запровадили такий фестиваль партнерства. Ну, це в рамках ярмарки, але також відбувається і святковий концерт, де учні демонструють свої таланти. Також в рамках фестивалю партнерства були змагання, і естафети, і волейбольний турнір, і футбольний турнір. Хтось грав, хтось вболівав, дуже все так яскраво проходило. Постійно бере участь самоврядування у районних та міських змаганнях і в конкурсах талантів. Ось бачимо фотографії. Також завжди стараємося залучати дітей до зустрічі з діючими військовими, звичайно, старших учнів, але до молодших також стараємося приводити. Діти уважно слухають, задають питання, цікаво це їм. Також минулого року мали цікавий такий проект, де у школу приходив носій мови. Мужчина називався цей Пітер, він з Англії приїхав, з дітьми провів кілька уроків та заходів. Ще в рамках фестивалю партнерства у нас відбулася така панельна дискусія, де ми запросили випускників, відомих випускників нашої школи Петро Сітик, Марта Дзиндра та Роман Гапачило. Роман Гапачило – це відомий блогер-бізнесмен, Марта Дзиндра науковиця, бере участь у експедиціях в Антарктиду, та Петро Сітик Global Teachers Prize виграв, навчався у нас в школі. Дякую всім за увагу.